Я би хотів сьогодні почати говорити проповідь на тему такого інструмента, за допомогою якого люди, послідовники Ісуса Христа, сам Ісус Христос робили великі чудеса, робили те, в певній мірі, заради чого деякі люди ходили за Господом, ходили за Ісусом Христом і за Його учнями. І перечитуючи історію і біографію людей, які були на початку дії Духа Божого на нашій землі, і, знаєте, аналізуючи їхню працю, що вони робили, до чого їх закликав Господь, як вони служили один одному, ми можемо побачити, що біля ось витоків цього пробудження стояли переважно звичайні люди, які не мали ніяких сверхздібностей, але вони мали важливий інструмент, за допомогою якого працювали для Божої слави. Марка, 2 розділ, 2 вірш. «І зібралось багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а він виголошував їм слово». І ось Марко, він не рекламує того, хто зараз буде робити якісь чудеса, того, хто буде кормити вас чи зцілювати. Було звичайне зібрання, де зібрались велика кількість людей, і що їх туди привело? Якщо не було ні реклами гарної, гарної вивіски, ні білборда, якщо не було тих людей, можливо, які роздавали флаєра, якщо не було нічого подібного, але ці люди, вони прийшли на те місце, тому що хотіли почути Слово. Звичайно, були і ті, хто прийшов задля того, щоби поїсти, бути нагодованим чи отримати зцілення. Але були і ті, які прийшли безпосередньо за Словом.
І дії Христа, вони дійсно дивують тим, як Він це робив все. Тому що якби я, наприклад, сьогодні щось робив, напевно би починали з якоїсь реклами гарної, з якогось чуда, яке би до себе привернуло увагу людей, щоб вони йшли до мене. Але у Христа воно було по-іншому. І воно було, на перший погляд, дуже просто. Він знає достеменно істинну сутність людини, він знає всяку ширину, висоту і глибину, але завжди починав із того, що він проповідував. Все Євангеліє, яке ми читаємо, ми бачимо, що Ісус Христос, Він починав з того, що говорив до людей. Це були іноді притчі, це були приклади, це життєві історії. Іноді Христос просто йшов по вулиці і звертав увагу на певну людину, як це було з Закхеєм. І він говорив йому. Хоча при такій великій кількості людей, щоб якомога більше звернути на себе увагу, напевно би потрібно було починати з чудес, з великих зцілень. Але Ісус, Він чинив не так. І знаєте, тоді з'являється запитання, тому що я чув багато, як люди говорять, що немає чудес від Бога, немає зцілень, знаєте, якихось таких яскравих прикладів. А можливо, сьогодні, на сьогоднішній такий запит, що «Господи, чому не діють Твої дари? Чому духовно люди слабкі? Чому немає чудес?» Тому що перестали прагнути до Слова Божого, такого чистого, яке лунало з самого початку, яке проголошував Ісус Христос. Багато кому потрібно, щоб його визнавали якось, представляли, можливо, щоб там я один співаю тут і ніхто більше, чи я один говорю, і як я говорю, так правильно. А коли так не відбувається, люди розчаровуються. Така, на жаль, людська сутність, тому що вони бачать, що те, що вони очікували, так не відбувається.
Але не з того починав Ісус Христос. Він починав із слова, слово, яке йому дав Отець. І воно було найпотужнішим інструментом, яке змінювало людей, змінювало серця людей. Ми не раз чуємо, читаємо про Івана Хрестителя, який не зробив жодного чуда. Ну, по крайній мірі, в Біблії не описано. Але своє служіння він почав із проповіді. Із проповіді, яка мала велику силу, яка наближувала серця людей, проповідь, яка збирала довкола себе велику кількість людей, що навіть фарисеї, мав слово, говорив слово, що навіть фарисеї, люди, які, як вони вважали, по суті, були праведними, люди, які, йшовши по вулиці, у них була особлива привілегія і в синагогах, люди, які про себе були великої думки, але ні разу, ніде їм не могли сказати того слова, яким і виразити те, ким вони були насправді. Але Іван Хреститель, Матвія, 3 розділ, 7, 8 вірш говорить: «А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння». Іван Хреститель, він мав слово, яке достеменно описувало цих людей. Говорив слово, яке відкрило, можливо, декому з них очі на те, ким вони були насправді. І лише той, про кого написано: сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті, шкіряний пояс довкола своїх стегон, їжею його була сарана та дикий мед. Людина, яка була, можна сказати, жалюгідно одягнена, їла не з шикарних столів, але він говорив те, Слово, яке відкривало людям очі, яке змінювало людей, яке могло звільнити людей від гріха. Вони правду, звичайно ж, відкидали, але вони її чули. Те ж саме і з проповіддю Христа. Пригадуєте, як Ісус Христос збирав учнів своїх, людей, які були за характером, за всім різні. Але Ісус Христос, Він їх не вчив творити чудеса, Він не преподавав їм там 5 курсів, 11 курсів того, як зцілить хромого, чи як вилічити сліпого. Він не давав їм жодного уроку і жодної лекції. Проте люди, які постійно його оточували, люди, які були найближче до нього, учні, які постійно бачили, як Ісус Христос починав своє служіння, як Він починав творити чудеса, що Він не робив їх ось так, а на початку було Слово, на початку була проповідь, яку він мав від свого батька, яку він повинен був сказати людям. І ось саме така послідовність, вона дає, утворює те, що в майбутньому буде дія Божих дарів. Коли і ми бачимо Петро, він також почав своє служіння правильно, не з чудес, хоча він мав право наступати на всяку силу ворожу і міг робити. Я вірю і знаю, що міг робити чудеса, але привертав увагу він по-іншому людей. Він говорив також слово і проповідував живого Ісуса Христа, який спасав, який, приходячи в життя людини, в серце людини, він змінював людину. Він змінював її життя, характер, вчинки.
В домі Корнилія там апостол Петро також виголошує проповідь. І господар цього дому, він запросив Петра, він, напевно, знав, що той буде говорити також слово, але він знав, що те слово, та проповідь, через неї спасеться він і весь його дім. Він не послав за якимось чудотворцем, щоб він прийшов і, можливо, ще поміняв статут цієї людини, підвищив його ще якось, дав більше здоров'я йому і його сім'ї. Він позвав його для того, простого рибалку, щоб він допоміг спастись йому і його домові. Якщо сьогодні ми чуємо, що Господь хоче сказати нам або говорить нам, але ми не чуємо того живого слова, яке, знаєте, так, вивертає нашу сутність, вивертає наше серце і змушує працювати над тим, щоби змінювати наше життя, щоби змінювався наш розум, наше сприйняття і спрямовувати свій погляд, своє життя на Ісуса Христа, то, скоріш за все, по життю ми будемо йти такими розбитими, порожніми, знеможеними, тому що ми не отримали того, що хотіли, чи що бажали би. Тому що пріоритети були розставлені не так, неправильно. Тому що послідовність, якої би ми хотіли, вона також була неправильною. Але якщо до наших вух досягає те слово, яке повністю нас змінює, достеменно, яке наповнює наше життя радістю, задоволенням, любов'ю, бажанням служити Господу, то Дух Божий, Він буде діяти в нашому житті. І цього слова потребували як тоді, так і зараз, і фараони, і навуходоносори, і президенти, і всі люди, вони потребують цього щирого Слова Божого. І коли серця цих людей, як ми бачимо, приймали, і Навуходоносор говорить: «Прославляю і возвеличую Господа», тому що він побачив дійсно того, хто був воістину Словом, живого Бога, який може все, має в своїй владі все, перед ним немає нічого неможливого. І якщо він говорить, то так обов'язково буде. Хай Господь і нам допоможе мати дійсно в серці нашому ось те таке слово, яке допомагає нам змінювати, яке змінює нас, через яке і ми можемо допомагати іншим людям змінюватись. Хай Господь допоможе, щоб наше служіння, воно не було просто з обіцянок якихось для людей, щоб воно було правильним, щоб ми починали з того, що говорили, як Іван Хреститель, допомагали людям зрозуміти, що вони грішні, що вони потребують найперше спасіння, щоби їхня душа після завершення свого земного шляху могла бути з Господом. І ось, знаєте, слово це є тою відправною точкою, після якої Господь починає діяти. Я не знаю тих людей, хто, не чувши Євангелії, не чувши про Господа нічого, вмить стали віруючими. Як ми бачимо, від самого початку Ісус Христос, Він почав збирати людей для того, щоб говорити їм, навчити їх, і через них Слово Боже, воно поширювалось.
Саме так почав своє служіння Ісус Христос, і як приклад Він залишив його для нас. Звичайно, для Бога немає неможливих речей. Але ось такий принцип закладений, що спочатку потрібно посадити щось в серце людини, посіяти, а Господь, Він уже буде його поливати, доглядати за ним і взращувати. Тому за все хай йому несеться вічна слава і хвала навіки. Помолимось. Амінь.